Юлія Науменко подолала непростий шлях. Будучи на службі у прикордонному загоні у Маріуполі, там вона й зустріла початок повномасштабного вторгнення.
Початок війни ми зустріли в місті Маріуполі. Звісно, сказати, що ми були підготовлені на всі сто відсотків, морально, напевно, ні, бо кожен розраховував на те, що війни не буде. Хоча нас готували, нас навчали, ми були готові вже на той час до подій, які стануться, і двадцять четвертого лютого це був ранок з підняття по тривозі, де ж між четвертою і п'ятою, точно годину не можу сказати. І, але, знаєте, в нашому регіоні вибухи були завжди, з чотирнадцятого року. Ми до них настільки звикли, що не звернули уваги навіть і по сигналу тривоги просто вже по прибуттю в частину, тільки тоді ми зрозуміли, що розпочалася повномасштабна війна.
Вдома були чоловік та дві доньки. З дозволу командира вона з родиною виїхала з Маріуполя у населений пункт неподалік міста до сестри. На наступний день територія вже опинилася під окупацією ворога.
Знаєте, не можна було вийти, не можна було виїхати. Траса Запоріжжя, Маріуполь, на якій ми знаходилися, ми її бачили в вікна свого будинку, вона обстрілювалась постійно. Йшли дуже величезні постійно колони техніки Російської Федерації. <laughs> Чоловік завісив всі вікна, щоб не було видно, що саме є хтось в будинку, що є світло, що не світло, свічки навіть або ліхтарики, які заряджались від машини. Але все одно зробив таку маленьку-маленьку бойницю, як би так мовити, і рахував кількість техніки, яка проходила, і записував собі на аркуші.
Потім окупанти почали ходити по будинках.
Навіть була інформація від місцевих, що в одній сім'ї знайшли в підвалі коктейля Молотова, так розстріляли всю сім'ю. Тому застереження чоловік вже потім, коли ми зрозуміли, що вони ходять по будинках, перевіряють документи всіх, хто є, він заховав наші військові документи в обшивці машини і е, з тим самим він заховав невеликий автомобільний прапор України. Ми навіть не знали де, щоб ми не знали і не хвилювалися, і не могли взагалі на нас якимось чином впливати.
Щоб дістатися до української території, їм довелося проїхати п'ятнадцять блокпостів росіян.
Роздягання чоловіків, перевірка телефонів, ну, тобто документів, машини. Було страшно важко. Одна єдина доріжка під одне авто, протитанкові міни на узбіччі, розірвані машини на узбіччі, навіть частини людей на узбіччі.
І в Запоріжжі на блокпосту чоловік перше, що зробив, це дістав з обшивки авто прапор України.
Чоловік Юлії – ветеран бойових дій у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому роках і був знятий з військового обліку після поранення. Але він, попри стан здоров'я, вирішив долучитися до Збройних сил і боротися з росіянами. Щоб його взяли, він ходив до військкомату чотири рази.
Він потрапив до шістнадцять, до шістдесятої окремої мобільної бригади, посиленої танковим батальйоном. Це була резервна група, але вона була на час вже під Херсонщиною, вона вже була бойова і приймала участь в звільненні Херсонщини. Він приймав участь в звільненні Високопілля, Ольгіно, Іванівка, це населені пункти на Херсонському напрямку, так званий Арбуз. І загинув він першого листопада двадцять другого року під населеним пунктом Осокорівка.
Зараз Юлія продовжує службу вже у львівському загоні і каже, вона саме там, де має бути.
Я продовжую службу в пам'ять про чоловіка, задля вдячності тим військовим, які боронять нашу країну на, на самому нулі. Будемо продовжувати допомагати, боронити. Наші діти не мають, не мають то бачити і відчувати, і знати. І задля незалежності нашої держави.
Один лобіював інтереси бізнесменів, інший забезпечував їхню перемогу у тендерах. На отриманні вісімсот тисяч гривень поліцейські затримали двох депутатів, один з яких ще й очолював відділ освіти в Яворові. Йдеться про Володимира Байду та депутата Старосамбірської міськради Мар'яна Яворського. Під час обшуків у негідників знайшли немало небагато – мільйон шістсот тисяч гривень, чотирнадцять з половиною тисяч доларів та дві з половиною тисячі євро, а також десятки банківських карток. Обом фігурантам вже оголосили підозру, і якщо в суді доведуть їхню провину, то Байда може сісти за грати на дванадцять років, а його поплічник Яворський – на вісім.
Забути про комплекси, почати дбати про себе, відчути впевненість та розкрити власну красу. У модельній школі TOP Woman School жінки не лише здобувають нові навички, а й відкривають себе по-новому. Тут немає стандартів краси. Головне, що кожна жінка унікальна, і саме цю унікальність допомагають підкреслити професіонали школи.
Я дуже хотіла створити якийсь такий простір для жінок, де вони зможуть розкрив... відкриватися, надихатися, надихатися одна одною, надихатися красою. Мені завжди бракувало цього в моїй б'юті-сфері, тобто наче жінка красива, вдягнута, нафарбована, але чогось завжди бракувало, якоїсь такої впевненості в собі, любові до себе.
Ми е, приймаємо усіх жінок. У нас немає жодних критеріїв ні по вазі, ні по зросту, ні по об'ємах. Ми беремо всіх, раді бачити усіх. І насправді моделінг така інколи дивна штука, і кожного року міняється мода, так? Як на типажі. І ми не знаємо, е, колись там, не знаю, пригадати, веснянки, колись були, їх гримували, зараз їх навпаки домальовують. Так? І ми не знаємо, що буде популярне, тому ми приймаємо всіх. І зараз е, вважається, що кожен індивідуальний і, і краса в кожному є, і її намагаються розкрити, так? Тому що тому е, приймаємо всіх і раді бачити усіх.
TOP Woman School – це не просто про моду та стиль, а про гармонію тіла і душі. Викладачі школи – фахівці своєї справи, які допомагають жінкам зрозуміти, що краса – це не лише зовнішній вигляд, а й внутрішня впевненість та самореалізація.
В нашій школі викладають спеціалісти, професіонали своїй справі. Це є професійний стиліст, іміджмейкер, це є лікар-дієтолог, нутриціолог, це є діюча модель, яка викладає дефіле у наших дівчаток. Також фотопозування викладає дуже відома фотографиня. І я викладаю уроки візажу для наших дівчаток як працюючий майстер.
По-перше, це класне ком'юніті. Так, жінки мають змогу зустрітися, поспілкуватися. Та сама фотосесія – це такий свого роду як е, м, така терапія, так, де жінка потім бачить себе з іншої сторони. Коли зроблять макіяж, зачіску, підберуть образ, вони бачать, що вони красиві. Це додає впевненості, життєрадісності. А в теперішній час воно потрібно нам, особливо жінкам.
Кожне заняття у TOP Woman School спрямоване не лише на вдосконалення зовнішнього вигляду, а й на формування власного стилю та впевненості. Зокрема, жінки вчаться правильно підбирати одяг і аксесуари, щоб створювати гармонійний образ.
Перш за все, я вчу, щоб жінка себе сприймала і любила вже і зараз, і за допомогою одягу можна скоригувати любі якісь недоліки фігури. Вчу правильно підбирати одяг, вчу взнавати свої кольори. І те, що бачу, що гарний одяг, вдалий одяг – це завжди впевненість про себе. Тому це дуже важливо в теперішній час.
Фотосесії у TOP Woman School – це не просто кадри на пам'ять, а справжня психологічна трансформація. Жінки відкривають для себе нові грані своєї зовнішності і вчаться бачити себе з іншого ракурсу.
А цю ручку ти можеш покласти собі красиво ось тут. Фотографія – це свого роду філософія. Це є філософія і це є така психологічна трансформація. Це, як, знаєте, сходити до психолога.
Людина під час фотосесії, вона дуже багато про себе нового дізнається, зокрема жінка. Вона розуміє, що вона красива, сексуальна, класна, і вона вже після фотосесії виходить іншою, повірте.
Але зовнішня краса – це лише частина гармонії. У TOP Woman School особливу увагу приділяють харчуванню, адже воно безпосередньо впливає на зовнішність та самопочуття.
З чого починається любов жінки до себе, це точно з чистого харчування, і дуже залежить наш вигляд від того, що ми їмо. Тобто ми те, що ми їмо. Це дійсно працює, це не міф. І я е, взагалі працюю з різними клінічними випадками, і з дорослими працюю, і з дітьми. Звісно, дуже приємно працювати уже з красивими, сформованими жінками, які вже дбають про себе, але мистецтво харчування завжди треба навчатися.
TOP Woman School – це ще й спільнота, де жінки відкривають нові можливості. Тут кожна може відчути себе справжньою моделлю, незалежно від параметрів чи віку.
Раз, два, три. Раз, два, три. Кожна жінка хоче себе розкрити, більш стати жіночними. І дефіле – це не просто от ходити по подіуму, так? А це якось відкрити себе зсередини і просто навчитися красиво ходити по житті. Так? Такий зараз непростий час, хочеться кожного для нас позитивних якихось емоцій. Кожна жінка зсередини хоче розкрити себе і відкрити, мабуть, свою красу.
Кожна жінка хоче підкреслити свою красу, і макіяж у цьому відіграє ключову роль. Невдалий мейкап може додати років, а правильно підібраний лише підкреслити природну вроду. Тож у школі навчають мистецтву самомакіяжу, щоб у будь-якій ситуації виглядати бездоганно. Жінки, які вже пройшли курс, зізнаються, TOP Woman School дійсно змінює не лише зовнішній вигляд, а й внутрішній стан.
Школа мені дуже багато дала. Я розкрилася більше так з жіночної сторони, знайшла дуже гарних, цікавих людей, це спілкування, вони надихають одну одну, тобто це як жіночий клуб. Ми одна одну доповнюємо, надихаємо, це дуже цікаво. І, в принципі, жінки, вони, власне, коли усвідомлюють свою цінність, вони бачать світ по-іншому. Розкривається особистість жінки як такої, і вона тоді надихається і надихає всіх довкола себе.
Підняла самооцінку. У нас були дуже гарні фотосесії, навчилася гарно ходити, хоча ніби я і танцями займалася, але дефіле – це трошки інакше, чим просто ходити по вулиці. Тому плюс я познайомилася, у нас дуже хороший колектив, дуже класне спілкування. І це те, що на сьогоднішній день дуже потрібно всім, всім нам.
Приходить такий момент в житті, коли ти усвідомлюєш, що ти хочеш бути якоюсь, можливо, навіть трішечки кращою версією себе.
Ось в моєму випадку цей момент прийшов. І насправді ем, ця школа Top Woman School дала мені такий порив внутрішній, тобто відчути себе жіночнішою, красивішою.
Напевно, це було таке втілення моїх таких дитячих, юнацьких мрій, все ж таки спробувати, що таке дефіле, ем, як це пройтись по подіуму. Але окрім цього, ем, цих знань, які тут надаються, можна отримати також розкриття себе. Жінки тут не просто приходять за знаннями, вони приходять, щоб відкрити себе.
Тож, якщо ви давно хотіли змін на краще і не знаєте, з чого почати, у TOP Woman School вже давно підготували програму трансформації для кожної жінки.
Запрошуємо на новий курс, чекаємо на кожну.
Раді бачити у TOP Woman School.
Потрапити на курс можна, написавши у Instagram або Facebook сторінку TOP Woman School.
Увірвався у під'їзд та стукав у всі двері. Пізно ввечері неадекватний молодик неабияк налякав мешканців будинку на вулиці Тишаківців. Звісно ж, люди викликали поліцію, але було надто пізно. Непроханий гість вже встиг скоїти страшний злочин, і це просто не вкладається в голові. Озвірілий сімнадцятирічний студент таки увірвався в квартиру до пенсіонерки та почав щосили гамселити її молотком по голові. Вижити після такого жорстокого нападу у бідолашної просто не залишилося шансів. Нелюда вдалося спіймати неподалік місця злочину. Що саме спонукало його до такої кривавої бойні, зараз встановлюють слідчі. І якщо його визнають осудним, то він може сісти за грати на п'ятнадцять років. Виття сирен та стовп густого диму ранок для мешканців села Суховоля видався зовсім неспокійним. Там за п'ятнадцять сьома ранку вже на повну потужність палав будинок їхньої сусідки. Що сталося з жінкою, тоді ніхто й гадки не мав, поки рятувальники не увійшли в одну з кімнат. Тільки послухайте, посеред цього справжнього пекла вони виявили власницю, якій був шістдесят один рік. І, на жаль, ознак життя бідолашна вже не подавала. Що саме стало причиною такої трагедії, зараз з'ясовують поліцейські та експерти, а надзвичайники вкотре нагадують про важливість дотримання правил пожежної безпеки.